Незважаючи на складний період воєнного стану, працівники комунального підприємства «Харківводоканал» з перших днів вторгнення працюють на забезпечення харків'ян послугою водопостачання та водовідведення. Щоденно виконуються роботи щодо поточних та аварійних ремонтів. Віднаходить підприємство ресурси і для ліквідації наслідків обстрілів. Тим часом до Харкова повертається все більше мешканців, і навантаження на систему водопостачання збільшується.
Однак об'єм оплат за отримані послуги від наших абонентів, на жаль, досить низький. Так, для порівняння, за останній місяць поточні платежі нам від абонентів надійшли в розмірі дещо більше 31% від нарахованих. Тому я хотів би звернутися до абонентів Харківводоканалу з проханням сплачувати отримані послуги водопостачання та водовідведення в повному обсязі регулярно, а також не забувати про борги, які накопилися.
На підприємстві також акцентують, що внутрішньо переміщені особи можуть звернутися до сервісних центрів водоканалу або також через електронні засоби зв'язку і надати необхідні документи для проведення відповідних перерахунків за час відсутності та некористування послугою.
Також акцентую увагу на необхідності щомісячного передавання нашим абонентам показів приладів обліку води для проведення коректних нарахувань та формування коректних платіжок для подальшої їх оплати.
А ще абонентам важливо знати, що на даний час, поки Харківщина знаходиться в зоні бойових дій, повірка лічильників є не обов'язковою.
Тобто ви і далі можете передавати покази приладів обліку для проведення відповідних нарахувань, навіть якщо срок повірки такого приладу обліку минув.
А от всю необхідну довідкову інформацію можна отримати як на сайті комунального підприємства «Харківводоканал», так і в сервісних центрах, зазначають на підприємстві. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Гришко, Олександр Уваров. Харків новини.